Вітаю всіх! Це відео з Харкова, двадцяте листопада. Вже всі листочки облетіли, осінь повним ходом йде. Ну, ще у нас в день дуже тепленько, я би сказала. Так що погода сприяє. І нарешті я хочу зняти відео, яке давно вже хотіла і вам обіцяла, але були дуже пасмурні дні, похмурі дощі, то сніг у нас був два дні. І відео не виходило, я його знімала, але дуже було погане, якість погана відео. Ну, мені не подобалось зовсім, як воно виходило. Сьогодні більш-менш погодка така, вона не сонячна, ну сонечко трішечки виглядає. Тому хочу зняти поскоріше це відео і показати вам мій оновлений балкончик. І так, дорогі мої друзі, запрошую вас на мій балкончик орхідейний. Нарешті, нарешті, <clears throat> моя мрія здійснилась, нарешті зробила я тут ремонт. Ремонт був дуже необхідний для моїх квіточок, бо останній рік показав, що тут дуже були низькі температури, і це не дуже так гарно сприяло для орхідейок. Деякі орхідейки, ну, так, може, до п'яти, не дуже багато, слава Богу, ну, до п'яти трішечки так попідмерзали. У кого листочки, у кого корінці трішки там споганились так. Тому я вирішила все ж таки надавити на <laughs> чоловіка і зробити тут ремонт, хоч, хоч який-небудь, самотужки ми робили, дуже нам допомагав товариш, дуже йому вдячна за це, більше роботи на нього все це припало. Ну, щось і ми, звісно, робили. І так, хочу вас ознайомити, що з такого нового у нас тут з'явилось на моєму балкончику. Так, зробили ми, звісно, підлогу, яка у нас промерзала, і тут були глиби льоду, коли сильні морози були. Тому зробили утеплення ми підлоги, поклали на плиту, яка промерзала, чотири чи п'ять, я вже не пам'ятаю, це чоловіки там робили, сантиметрів товстого пінопласту, щільного такого спеціального. От. І <clears throat> утеплювач такий з фольгою зверху клали, отакий він товстенький був. І лінолеум, теж він товст, товстенький лінолеум, по-моєму, там ще з якоюсь він утепленням іде. От, трішки піднявся, підлога піднялась, так що хочу сказати, що вже я бачу, як тут потеплішало, тому що всі ті роки я знаю, яка була температура тут восени вже. І вже було тут і дванадцять могло бути градусів тепла, то зараз вночі температура не знижається двадцяти градусів. От зараз тут двадцять три градуси, це дуже тепло. Я вважаю, ну ще я ж кажу, на погода така сприяє, морози невеликі вночі, от останні дні такі два-три максимум градуси морози, а вдень у нас плюсова ще температура тримається. Тому ще хочу сказати, що тут дуже тепло. Подивимось, коли будуть більш низькі температури, мені цікаво. Ну, я думаю, що не буде плюс вісім, як було <laughs> ті, ті зими, плюс вісім, і мені приходилось підтримувати тут температуру більш-менш сприятливу, десь до п'ятнадцяти хоча б градусів тепла. Я включала обогрівач вночі на декілька годин, щоб не померзли мої орхідейки. <clears throat> Так, також утеплили ми стелю, теж там такий же пінопласт, утеплювач цей з фольгою, ну і пластиком зашили, і ось таких два світильники. Ще не підключили до мережі, але скоро підключимо на днях ось. Для штор, для цих гардинок повішали цей карнизик такий на стелю. Ось такі гардинки новенькі на розпродажу купила, дешеві такі і гарні. Вони гарно, я вже, коли сонечко світить, закривала квіточки, і вони доволі таки гарно закривають від сонечка. Ось хочу показати, не закрила, забула трішечки. І трішечки, бачите, восени, навіть восени, від сонечка пригоріло. Так, що ще зробили? Поклали отут На стіни, ну тут такі стіни, три квадратних метри всього. І ось тут от внизу, і там, де стелажі. І тут от над вікном трішечки така полосочка. Ну і тут, звісно, з цієї сторони кахель такий поклали, біленький, ну, під мрамор. Теж він в розпродажі був, недорогий, сильно так. Я ж кажу, тут три квадратних метри всього-навсього. Поклали, попросила, бо щоб можна було легко помити стіни, якщо там запилились вони, пилью припали там, чи чимось я заляпала нечайно. Ну, все ж таки це зручніше, чим тут були покрашені. Чоловіки казали, давай покрасимо. Я кажу, та ні, щось мені покрашене не дуже це подобається. Так, що ще? Що ще? Ну, відкоси, то, звісно, відкоси переробляли. І я переробляла свої стелажі. Бо один стелаж у мене був метр вісімдесят, а другий був метр п'ятдесят. От. Зараз вони абсолютно однакові. Я їх розбирала, переробляла. Вони по метр шістдесят п'ять. Тому що заказали ми такі тумби для моїх потреб, там всякі різні горщики ставити, щось так для квіточок хранити. Так, і вийшло, що вони однакові по висоті з цієї, з цієї сторони. Я переробляла стелажі, і вони в метр шістдесят п'ять зараз абсолютно однакові. І однаково полички я поставила, щоб однаково. Внизу стоять більш великі, а вверху такі поменше, понижче квіточки. Ну, якщо будуть якісь квітнути, вони завжди одночасно всі там, скільки тут у мене їх двісті штук приблизно стоїть орхідей на балконі, то одночасно, звісно, двісті штук не квітнуть, якісь раніше, якісь пізніше. Тому ті, що квітнуть, я завжди спускаю вниз, а ті, що не квітнуть, підіймаю доверху. Так, тут ще у мене висіли ці горщики, ну не, не ці іменно, які зараз, а інші були. Тут були більш дорослі квіти, висіли на вікні. Зараз тут я повішала ці підлітки всі, поміняла. Ну, зараз всі квітки стоять по-інакшому, на інших місцях. Тільки ось це підвіконня залишилось. Я просто пам'ятаю, які квіточки тут стояли, і підвіконня залишилось як було, так і залишилось. А всі інші квіточки взагалі стоять, висять всі по-іншому. І тут у мене стоять, висять ці підлітки, я вирішила, хай будуть підлітки, розростаються, ростуть і квітнуть. І мене, і вас будуть радувати своїм цвітінням. Так, далі. Зараз тимчасово стоїть ось така у мене, я не знаю точно назви, якийсь молочай, там він такий колючий, трішки як кактус з листочками. Давно він вже у нас росте, ну, більше десяти років, мабуть, він у нас вже виріс наполовину. Зріст у нього десь метр двадцять так точно є. Такий він. Це я його тимчасово сюди поставила. Він завжди у мене в кімнаті, там в углу стоїть у куточку. <clears throat> Нормально йому там вистачає світла. Він, якщо чесно, і не дуже полюбляє сильне сонце, і дуже таку жару він не любить. Тут сонечко якось на нього припало, так у нього і ці листочки, які у нього є, ну, попалились. Тому <clears throat> не, не любив він такі сонячні прямі лучики. Так, а сенсев'єрія у мене тут завжди. Завжди вона тут живе. І навіть у ці сурові зими стояла тут на полу, і тільки я підкладала такий товстенький пенопластик під неї, щоб не померзли корінці. Теж вона висока, вже давно у мене росте. Такий невеличкий був кущик на декілька рослинок. І вже за десять, а може і більше, я вже не пам'ятаю, коли вона у мене з'явилась, років такий величезний кущ, широкий і метр двадцять теж приблизно зрісту. Ось така краса, вона тут у мене живе завжди. Так, що ще новенького? Ось такі докупила кронштейни біленькі. Вони мені завжди подобались, у мене було їх парочку штук, і я ще докупила. От, і так придумала їх сюди прикручувала. Дуже зручно, можна повішати квіточки, орхідейки, квіточки любі. У мене ж тут ще, крім орхідейок, є хойки, декілька видів різних. Теж подобаються мені хойки. Вони і квітнуть чудово, і ароматять, і такі вони плетучі, гарнюні є, з цікавими дуже листочками. Так, що ще? Ось така з'явилась у мене етажерочка маленька, дуже зручна, хочу сказати. Можна і на вікно поставити, і на підлогу можна поставити. Мені це дуже сподобалось. Хотіла, спочатку заказала в інтернеті, але з інтернету мені прийшла не, таку, не така ось, а зовсім інакша. Не знаю чому, хоча я заказувала таку. Звісно, я її не взяла і знайшла у нас на ринку. Знайшла на ринку, ще мені дешевше вийшло, що не треба платити за пересилку цього пошти, за <clears throat> їхні. Так, що ще хотіла? Тут чотири полички. Чотири полички. Бачите, тут у мене стоять підлітки. Підлітки невеличкі вони. Ну, такі, може, що по, побільше можна поставити на верхню поличку. Підлітки всі ростуть, майже всі, тут буквально парочку. От в таких стаканчиках вони чотириста п'ятдесят мілілітрів, тому їх можна аж по десять штук на поличку поставити. Дуже класно, багато поміщається. От. Тут у мене ось стоять зверху в таких колбах, таких вазах, можна сказати, вазончиках скляних. І тому із-за цих двох вазочок вони менш тут помістилися. Ну, я, може, їх, ці вазочки переставлю кудись в інше місце. Десь, може, на стелажі великі поставлю, знайду містечка. І щоб у мене тут побільше підлітків поміщалося. Так, ще хочу, мабуть, собі ще одну таку. Вона на кольосиках, можна її передвинути, подвинути. І дуже зручна. Вона не дуже широка, я не пам'ятаю, скільки тут сантиметрів, десь п'ятнадцять, мабуть. І можна ще і дванадцятий стандартний горщики, вони вміщаються, ну, звісно, їх поміститься, може, тут до п'яти всього штук. Якщо у вас там якісь невеличкі квіточки, то можна і дванадцятий горщик поставити. Мені дуже сподобалась така, такий стелажик. Я ж кажу, ще думаю, ще один. І десь, може, його з цієї сторони поставлю, бо у мене ще багато підлітків. Кудись їх треба винести, щоб вони тут стояли. Хочу ще додати, що коли у мене тут був ремонт і прийшлося все це виносити, всі мої квіти в кімнату, десь три місяці воно, ну, довго тягнулося, то ніколи було, то хворіли ми там, то ще щось. Ну, в общем, довго це тягнулося, три місяці, може і більше, я вже точно так і не скажу. Стояли квіти всі в кімнаті. І дуже це не сподобалось квіточкам. От, і освітлення їм було замало, і повітря теж було замало. І взагалі, в общем, і душно, і жарко, і, і, і все до кучі. І вони там трішечки почали там капрізнічати мені, хтось почав трішки хворіти, почали там деякі скидати листочки жовтіти. Ну, взагалі, я ж кажу, я дуже це, за це переживала. І коли я вже почала їх сюди поступово виставляти, от, тому що все це не швидко робилось, і я ж кажу, треба було потім перемити, перетерти все, пере... передивитися, як, в якісь я там підсипала нової кори, а де багато дуже якісь я пересаджувала, особливо підлітки пересаджувались, ну, деякі, я ж кажу, і дорослі пересаджувались, ну, в основному підлітки. От, і от тут десь стоять вони вже, ну, більше місяця, може півтора десь місяця так стоять вони, да. І я побачила, що квіти, ну, зраділи, що їх нарешті переставили в нормальне місце, де багато освітлення природнього. Ще я хочу додати природнього, їм тут достатньо. У нас сонячна сторона, навіть ось вже зникло сонце, я ж кажу, неможливо <laughs> спіймати сонце, то бачиш, сонечко вийшло, поки зберешся знімати, сонця вже нема, от як зараз. Буквально за яких-то десять хвилин і сонця вже нема. Ну, вже як є. Як є, так я і дознімаю. От. І квіточки зраділи, вони почали зразу десь через тиждень, от, буквально через тиждень почали рости. І корінчики почали рости, і листочки почали рости, і е, у, у багатьох вже з'явились квітоноси. Ось квітоносики поз'являлись багатьох. Так що перше цвітіння вже буде десь через два місяця, у перших моїх квіточок буде. Ну, а інші, я думаю, що згодом теж дадуть квітоносики, і буду я знімати, показувати вам, як же ж вони у мене тут почуваються в новому оновленому балкончику. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Все розказала, якщо комусь щось цікаво, якісь є питання, питайте. Всім дякую за просмотри, буду дуже вдячна за ваші уподобайки, якісь коментарі, кому сподобалось, кому ні. Буду завершати, бо вже зовсім темно стало, і відео знову не дуже гарно буде получатися. Всім до побачення, до нових зустрічей!